Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті бензопилочка Кітпром і приїхала з проблемою, що не запускається. Отака от вона нова. І щось пішло не так. А що пішло не так? Циліндропоршнева група пішла, пішла кудись. Кудись не туди, куди потрібно, не в те русло. Можна подивитись на свічечку і видно трішечки там алюмінія. Це все видно неозброєним оком. Е, зараз швидесенько розберу е, і покажу, що дійсно вийшла з ладу саме циліндропоршнева група. Е, запам'ятайте, якщо ви придбали техніку дешманську, розраховуйте, що через деякий час або ви будете їй робити жорстку капіталку, або просто викиньте її і купіть собі знову таки якусь, ну не нову, ні, нову придбайте. І все, і буде вам щастя. А тут е, також я ж кажу, що я не заставляю нікого ремонтувати. Це е, вибір самого клієнта. І все. Я лише, ну, ремонтую в тому випадку, якщо цей ремонт погоджує сам клієнт. Е, розбираю швидесенько. Розібрали, піднімаємо. Дивимося, що ми маємо. Теплові прихватки, перенесення вон вже алюмінія з поршня на сам циліндр. І он нижче, не знаю, бачите, не бачите, Тепер, а, і ще ж стан картера. Бачите, чистенький, новенький. Тобто нею користувались зовсім мало. І от сам поршень. Що це означає? Ну, ще раз розповідати не буду. І стан безпосередньо картера. Так що такі ото штучки. Що тут буде? <clears throat> Тут буде повна капіталка. Тобто заміна циліндропоршневої групи, заміна колінчастого валу, заміна ущільнювачів, заміна прокладок. Якщо вважаєте, що цей ремонт є економічно невигідним, то це вже не від мене залежить. Я говорю лише те, що я бачу, що потрібно робити, а клієнт уже вирішує, що вже безпосередньо робити і йому. Ну і звісно, що ланцюг потрібно буде нагострити. Ланцюг це самий-самий дешманський. І от що наловив клієнт. Ось такі от штучки. Налаштовуйся. Не хочу налаштовуватись. От зубок тут десь. От, немає зуба. Відірваний. Ну, це сам, сам ланцюг такий. Ну і плюс е, користувалися, ну, можна сказати, не за призначенням технікою, то е, чому це такі от всякі штучки виходять? По-перше, це ви технікою неправильно користуєтесь. А чому ви нею... Ого! Ого! А чому ви неправильно користуєтесь? Тому що я навіть, ну, тут от навіть сказати не можу, що тут залито. Якась мутна бадяга. Це навіть, ну, не пальне. Воно мутне-мутне. Видно вам, що воно мутне? Тобто, ну, е, клієнти, користувачі зазвичай урепують самі техніку через оце мінімальне не, не, не відкривання книжечки або не посовітувались перед придбанням. Ну, але ж це, ну, ви знаєте, де цю техніку продають.
Отака от хрінька там стоїть. Зараз трішечки дмухну. Ну, в принципі, якби чистенько. Чистенько, але потрібно буде сітку відстійника все рівно промити. Це хай десь там в сторінки валяється поки що. Сітку відстійника промити і паливний фільтр поміняти. Не лишайте отакого паливного фільтра. Якщо ви придбали техніку новесеньку, то подивіться на сам паливний фільтр. От такий от паливний фільтр, він не годиться. Потрібно зразу ж придбати, ну, гарного паливного фільтра і встановити туди. Все. Які паливні фільтра, я вже це все говорив. Ну, в общем, в принципі, і все. І після оцієї всієї заміни, через деякий час, ну, от видно, що зчеплення посиніло, і, ну, на зірочки там майже немає тієї виробітки, вона там мінімальна. Просто е, ланцюг сів, а мабуть, е, пиляти потрібно було, або клієнти самі, ну, вони не, ну, не, не вміють цього робити, або не знають, як правильно робити, але дуже-дуже потрібно було доробити. І вже сідали зверху на ту техніку, от видно, що її там ручку трішечки погнуло, поламало, можливо, вони там вдвох сідали на неї, мож, можливо, їх там четверо, десятеро було. І щоб щось там дорізати або до, доробити там, то прийшлося отак от знущатися над технікою. Ну, от і дознущалися до, як то кажуть, капіталки. А там уже думайте. Думайте, що ви робите. Ви, ну, там книжечку від, відкриваєте, якщо, звісно, вона є. Ну, або якщо вже придбали дешманську техніку, то от вам і буде щастя. Можливо, вам, а можливо, якомусь ремонтнику джекпот. <laughs> Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам. Ой, зняв маховика. Для того, щоб зняти маховика, прийшлось розібрати е, кришку гальма на бензопилці, тому що там іде гвинт е, натяжки з лівою різьбою. От він. От, бачите, так? Це шайба з другого знімача. І один у мене в моїй коробочці лежав новесенький. Отакі ото штуки.
О, новесенька, от бачите, шестерня. Прийдеться взяти собі два лівих гвинтика. Було-було, але ну от, от такі от маховики зараз, в принципі, йдуть масово <clears throat> як запасна частина. Там, там, де йдуть металеві вусики. От, бачите, тут вже нема нічого, нема що друлити. І якщо продрулити, отут новий отвір, скоріш за все, він хрусне, бо тут немає вже вставки металевої. Ну така от. От така от штука.